Друзі, вітаю вас усіх з мого офіційного YouTube каналу Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо традиційний наш прогноз, розклад на щодень для України. І сьогодні будемо з вами прогнозувати на період з двадцять першого до двадцять сьомого жовтня. Жовтень практично завершується, по суті, його вже останній тиждень майже. Тому давайте подивимося, яким буде цим завершення жовтня, які, можливо, ще важливі новини принесе нам цей період, попередження. Сьогодні працюю теж з чотирма колодами. Отож, давайте будемо розпочинати. Спочатку робимо загальну характеристику тижня. Також нагадую усім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку та пишіть ваші коментарі, щоб відео було активним. Отож, загальна характеристика тижня. Називається карта «Робота з минулим», минулі життя. Я би навіть сказав, робота з кармічним минулим, з кармічними завданнями. Цікаво, цікаво. Зараз є по енергіях такий, знаєте, період, я про це говорив вже в попередніх своїх відео. Знаєте, так якби все максимально така напружується, напруга максимальна. Все загострюється якраз до періоду президентських виборів в Америці. Тут у нас карта Духовний союз. І знову ж таки, про духовні аспекти, про кармічні оці всі аспекти, про родові аспекти і про те, що правильне розв'язання кармічних завдань веде до правильних союзів, правильної підтримки, правильного результату, правильного виходу з ситуації. Четверта в нас карта, Ой, загальна характеристика тижня. Якби ж то воно так було, так, як, ви, як оця карта випала, але перша карта випала оця. Карта дев'ятка мечів, карта загроз, котре атак, карта називається жорстокість, і дев'ятка мечів – це про загрози, які пов'язані з обстрілами, про загрози якихось певних терактів, про загрози. Але оця карта, яка випала сама по собі, ну це така позитивна карта, яка говорить, що би там ворог не планував, які би він ще там не думав реалізувати свої якісь жорстокі страшні плани, все рівно от карта її перекриває, тому що це шестірка жезлів, і це карта перемоги. Ну так вона називається, бо це колода Алістера Кроулі. Далі у нас з четвертої колоди загальна характеристика тижня. Карта швидкості. Восьмірка жезлів. Це теж про певні ініціативи, які можуть бути швидко підтримані, швидко реалізовані і З урахуванням ще цієї карти про духовний союз, яка попередньо випадала, це такі, знаєте, ініціативи, які мають правильну підтримку. А правильна підтримка дуже важлива саме зараз. І тут, бачите, про союзи. А союз – це в нас, як правило, зараз мови багато. Євроінтеграція, але передусім НАТО-інтеграція. І буквально от сьогодні теж таку почув новину, ось, бо все рівно в Ютубі в стрічці новин підтягує такі актуальні якісь події, інформацію про те, що там Сполучені Штати, ну така якби інформація, вроді як міняють свою тактику, і вони вже не є проти там вступу України в НАТО. Знаєте, будь-яка інформація все рівно, ну, немає диму без вогню, так, я таку фразу люблю говорити. От, вроді як вони вже не мають нічого проти, навіть по тих межах, кордонах, як зараз якби є неокупована територія. Далі, я так розумію, з відвоюванням окупованої території, але це вже на рівні, знову ж таки, війна НАТО і Росія. Чого світ поки що дуже не хоче, а Росія дуже боїться. Тому це, от, власне, далі про то будуть розмови, будуть, будуть, будуть. Так, понеділок. Карта зрілості. Давайте дозріли нарешті до того, про що раніше тільки говорилось, а тепер може реалізовуватися. Понеділок. Тут карта, яка називається Тінь. Карта страху, карта переживань. Король, е, перепрошую, рицар Пентаклів перевернутий. І тут у нас принц Пентаклів перевернутий. По суті, одна карта плюс, одна карта мінус. Дві карти перевернуті, ну теж більше до мінуса. Режим очікувань. Оця от карта, бачите, от ми вже якби дозріли рухатись далі. Ми вже дозріли в якихось певних планах, стратегіях нових. Треба, щоб от вийшли зі страху ті, хто мають вкотре допомагати, і щоби в нас, знову ж таки, всередині України теж налагодилась відповідна збройна, вся там якась, яка там потрібна індустрія, чи по виробництву зброї, там, не знаю, навіть той самої ядерної зброї. До речі, про це теж мова йде не в одних моїх ефірах. І слова поступово починають збуватись. Це особливо для тих, хто каже, що там прогнози мої не збуваються, я просто переказую новини. Так от, про повернення ядерного статусу Україні я вже говорю давним-давно. І я вважаю, що рано чи пізно так це може відбутися. І це один з таких дуже потужних козирів і точок впливу, щоб змусити Росію говорити На наших умовах. І про повернення території, і про припинення війни. По загрозах день, скажімо так, зараз він йде, от нічний період небезпечний, ніч саме в понеділок, і вкотре ніч вже з понеділка на вівторок. По якихось загрозах матеріальних атак, ударів, і це, до речі, карта дитяча, вкотре є загроза жертв серед мирного населення. Вівторок. Дев'ятка пентаклів, карта прибутку називається. Тут у нас карта називається «Мудрий вибір». Від мудрого вибору буде залежати, який буде прибуток. Тут карта такий, карта психоемоційних таких переживань, хвилювань. І сонце. Правда, перевернуте, але, в принципі, аркан сонця в прямому перевернутому значенні має майже одне і те саме значення. День певного такого просвіту через мудрий, через мудрий вибір, який в результаті має принести Україні, оця карта прибутку часто мені нагадувала, повернення нам нашого. Передусім, що це стосується територій, і дуже би ще теж хотілося, щоб ще і до кінця жовтня відбувались обміни полоненими, повернення нам нашого, нам наших людей, воїнів і так далі. От, хоча в плані інформаційному може бути день важкий, в енергетичному плані день може бути теж важкий і певні попередження є. Знаєте, ворог старається воювати всюди, і на інформаційному фронті в тому числі. Треба тримати таку, знаєте, чистоту та екологічність. Так, тут у нас середа, сімірка кубків перевернута. Ще якесь викриття теж якихось, не знаю, хабарників, от тих корупціонерів, ще когось. Якісь певні провладні, вкотре зміни будуть відбуватися. Карта нових якихось основ, міцного фундаменту, нових керівництв. Момент у момент, малими кроками до великої перемоги, я завжди цю карту називаю. І карта покровительства. Середа, до речі, в плані так привідкриється за оця завіса. В плані покровительства і прийняття для України важливих рішень дуже такий день енергетично сприятливий. Те, що було явним, може стати прихованим, а те, що було приховане, може стати явним. Якось отака метафора в мене проговорюється. І, власне, власне, якісь дуже-дуже ще хитрі, неочікувані ходи, я прям відчуваю, вони плануються нашими воїнами, і їм як треба ще, знаєте, якоїсь такої певної от, чи сприятливого моменту. Навіть не питання дозволу, так ніби ще і дозвіл якийсь потрібен, але ще і сприятливий момент, щоб це реалізувати. І все отак якби накопичується, накопичується до правильного цього, власне, правильного часу. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Тут у нас двійка мечів, четвер. Четвер, вкотре негативний день, вже який тиждень підряд, щось того четверга. Тут теж гра очікувань. От кажу, все як в режимі очікування, вже ніби щось є і придумане, і так складене те-те-те. І от певні ще йдуть моменти очікування, як останнє, знаєте, така якась, от, от останнє слово, має хтось сказати, остання інстанція може щось проговорити. І тоді йде реалізація. Усвідомлення, розуміння, карта сили боротьби. Ну, день по енергії мені не подобається, певні загрози він теж собі несе. Але з іншої сторони, оця карта, яка говорить про якесь, скажу, розуміння, так якби, знаєте, певний інсайт, що робити далі, як рухатись далі, все рівно з'являється. Ну і наголошую на підході вибори в Америці. Вже ближче десь числа двадцять п'ятого, бо я говорив про ці важливі точки п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, я перероблю прогноз, а саме по виборах в Америці, бо на днях все рівно мені прийшла така інформація з простору, що може перемогти все-таки Трамп. От. Ну, я і не стверджував, що сто відсотків переможе він, чи сто відсотків переможе Камала Гарріс. Просто мова йшла про те, що в неї є всі шанси перемогти, якщо все буде максимально теж якби чесно і так далі. Але от на днях прийшла інформація з простору, що може перемогти саме він. Ну, я цю інформацію вкрай невдоволений, так, але розклади перероблю вже десь якраз після двадцять п'ятого числа. Тому що я знаю, коли він прийде, для України доброго не факт, що буде багато. Ось, ну таке. Звичайно, немає безвихідних ситуацій, але, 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 але. Просто я пам'ятаю теж таку інформацію, яка мені приходила, навіть якщо він і прийде до президентства, то він може бути недовго як президент. А тоді все рівно може бути президентом Америки жінка. Ну, якось так. П'ятниця дивимося. Королева кубків. Заговорили про жіночу енергію, ось вона і випадає. Тут карта страждань, страждання в мовчанні. Ну, не така карта важка. Знов про вибір. От постійно йдуть карти вибору. І взагалі протягом жовтня цей вибір, вибір, вибір. Протягом листопада також. Знов карта жіноча. Таємні домовленості, таємні покровительства, таємні знання, таємні якісь, власне, таємна підтримка через правильний вибір. Але оце мені не подобається, що вкотре чи Має щось статись погане, вкотре, ну от, Господи, відведи, але я розумію, що світ чомусь дуже часто реагує після якихось погроз, загроз, трагедій і так далі, якоюсь більш активною позицією. А тут прям треба, щоб рішуча була позиція, щоб прям рішуче були прийняті міри. Ну, п'ятниця теж мені день такий попереджувальний, ну, будьмо уважні, обережні. І ще от кажу, від якої саме важливої жінки для України є підтримка. Ну, багато є при різних важливих посадах жінки в, в тих чи інших країнах світових, тому подивимось. Субота. Аркан взагалі повішений, аркан жертв. Фу, тут карта прям гостра-гостра. Карта конфлікту, карта поразки називається. Тут карта важкий груз. Поки що от по енергії четвер і субота одні з найважчих вони йдуть. Одні з найважчих вони йдуть. Ну і тут карта трійка мечів, карта сліз, карта печалі. То рахуйте якраз ніч з п'ятниці на суботу. І взагалі чомусь цей період рахуйте четвер не дуже добрий, п'ятниця так собі по енергії не вельми. І от субота прям вже, ну, як, як пік якоїсь от негативної, негативних подій, негативної інформації. До речі, є відео прогноз на жовтень по регіонах гарячих точках, також прикріплю його в коментарях під цим відео. От, але от прямо по енергії один може бути з таких найнебезпечніших днів. Дай Боже, щоб це нейтралізувалось. Кожен день працюємо в молитвах, енергопрактиках, але попередження є. Прям, ну, прям дуже багато. І вкотре загроза може бути як для мирних людей, так і для дітей. Знову ж таки, що мені не подобається, загроза для дітей. І вкотре для таких об'єктів, які, кажуть, ну, цивільної інфраструктури, розумієте, не тільки воєнної. Неділя, тут десятка кубків. Ну, ця карта якби плюс. А, тут карта емоційної втрати. Ну, от якщо в дійсності субота і попередні два-три дні будуть не дуже добрі, то не дивно, що неділя з картою емоційної втрати і переживань. Тут така карта заморозки, розморозки, тут карта псування. Ну, теж, бачите, тут ніби перша карта пішла плюс, далі три карти такі, знаєте, нейтральні, але зі знаком мінус. Якась така важкість, емоційні переживання через якісь втрати, через якісь е, такі, можливо, не дуже добрі новини, а втрати, що можуть бути в тому числі і з територіями України пов'язано. Так, я абсолютно не виключаю просування ворога ще, на жаль, в напрямках Донецької, Луганської області, в напрямку Куп'янському. Може бути ще їхня додаткова активізація в напрямку Запорізькому, на це я говорив в прогнозі по регіонах гарячих точках України. І ці карти мені не подобаються, бо гади пришвидшуються максимально, ще раз кажу, навіть ці от, е, з Північної Кореї, хто там приходить, ті е, військові, теж вони, щоб тут вони не втрачали часу, поки росіяни закінчуються там на фронті, тобто ті зразу швиденько їх будуть теж підміняти. Про це я теж говорив в інших ефірах. Так, аби до До президентських виборів побільше, більше захопити території. Так, вони ставлять ставки, я це вже говорив, на Трампа, на його прихід, бо вони, видимо, розуміють, що вони як можуть з ним домовитися. А з Камалою Харріс вони не розуміють, що вони будуть домовлятися там тільки за умови участі України, а їм це невигідно. От росіянам, щоб Україна десь в якихось переговорах брала участь, ну якось так. Тому, тому продовжуємо ще більше молитись, боротись з тою нечистю. Бачимо самі, які карти, що все одно є багато попереджувальних неспокійних, але є й плюсові, тому хай добре сказане мною сьогодні максимально реалізується, а попередження і негативні карти максимально нейтралізуються. До нових зустрічей, бережіть себе, всім світла побільше відправляю, як завжди, миру внутрішнього, зовнішнього бажаю. Почуємось.